Привіт, мене звати Олена Орлова, і я C R M-Lead в компанії Uklon. Займаюся розвитком клієнтської бази. У роботі з нашими клієнтами ми завжди намагаємось поєднати емоційну та фінансову складову для обох сторін, як компанії, так і клієнта. Перед тим, як вибудовувати відносини з нашим клієнтом, ми завжди намагаємось зрозуміти, а ким же є наш користувач. Тому можу поділитись трьома напрямками в роботі, які допомагають саме нам. По-перше, дата-аналітики команди маркетингу регулярно працюють над аналізом кожного нашого користувача шляхом класичного R F M-аналізу, який дає розуміння, як давно, як часто клієнт користується сервісом і скільки грошей витрачає. По-друге, час від часу ми запускаємо класичні опитування на нашого користувача, щоб зрозуміти, а що саме думає користувач, чому він робить саме так чи інакше. По-третє, команда Data Science дуже підсилює розуміння нашого користувача, мікросегментацію та churn prevention моделю. Завдяки цим напрямкам ми чітко розуміємо життєвий цикл нашого клієнта, його прив'язаність до сервісу та поведінку в залежності від його лайфстайлу. А серед наших must-метрик є lifetime клієнта. Це час, який клієнт проводить в компанії з його першого до останнього замовлення. В середньому lifetime клієнтів Uklon складає понад два роки. І тільки після вивчення нашого користувача C R M-команда пропонує клієнту додаткову цінність, оскільки клієнту, окрім базового сервісу, важливо отримувати турботу від компанії, з якою він працює. Більша частина алгоритмів роботи з нашими клієнтами запрограмована і відпрацьовує автоматично. Наразі таких алгоритмів налічується майже чотириста. Як це працює? На бекенд-сервісі система розуміє, що цей клієнт, наприклад, для нас є новим, передає інформацію по A P I до іншої системи, яка в свою чергу відправляє welcome повідомлення даному користувачу з приємною знижкою. Ми завжди працюємо над релевантністю інформації для кожного нашого користувача. Так, ми не любимо спамити нашого клієнта, тому відправляємо інформацію виключно на таргетовану аудиторію.